Ой, ми були
Йу великому лісі, ой, обрали куста із зеленого кльона.
Й увобрали куста
Із зеленого кльона, ой, вийди, пане, із нового покою.
Ой, вийди, пане,
Із нового покою, да винесь Кусту хоч по золоту.
У нашого Куста
Ручки-ножки невеличкі, ой, щоб були Кусту панчішки, черевики.
Ой, нашая пані
По покою ходила, вона свого пана за рученьку водила.
Вона свого пана
За рученьку водила, вона свого пана да вірненько любила.